Сімейний портрет, який народжується під час створення сім'ї та передається у спадок новим поколінням. Так характеризують подвійну ляльку-нерозлучники, яка зображує чоловіка і дружину. Днями такі мотанки вчилися створювати у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Їх зазвичай мотають з однією рукою на двох, що символізує добробут і щастя.
Адже одна ручка, що це означає? Це означає, що я хочу з тобою прожити усе життя. Я хочу йти з тобою одним шляхом, підтримувати тебе, турбуватися про тебе, ділити на своєму життєвому шляху усі негаразди і усі радощі.
Тренеркою зі створення таких ляльок стала миколаївська килимарка Наталя Мазур-Степанюк. Пані Наталя від початку Великої війни робить такі обереги для українських воїнів. Сьогодні ж її вироби розлетілися всією Україною.
Дуже багато і дуже приємно, коли бачиш так, от в якихось новинах з'являються новини з фронту або їдуть десь наші волонтери на, на передову, як правило, не показують місцину, де це знаходиться, да? А там в машині, як правило, це, або десь на грудях висить, бачиш, о, нерозлучники, о, туди доїхали, значить, вже, ну, добре, так тепліше стає на душі, і ти бачиш, що це, ну, приносить там часточку якогось тепла, якоїсь радості.
Ми розуміємо, що сьогодні бійцям найбільше потрібна матеріально-технічна підтримка, каже майстриня. Однак такі обереги зігрівають серця тих, хто, захищаючи рідну країну, вже протягом тривалого часу знаходяться далеко від дому та близьких. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».